Дитячі футболки Lupilu. Лотику зібрані в упаковочках та без упаковочок на 2-4 роки, 110 116, 110 116 см, 2-4 роки, 98 104, 3 в наборі, 134 140, 134 140, на 2-4 роки, 24 місяці, 2-4 роки, 2-4 роки, 2-4 роки, 8-10 років, 4-6 роки, 122-128 см, 10-12 років та в упаковочках. 3 в упаковочці на 4-6 років. Також 3 в упаковочці на 8-10 років, 12-24 місяці, 4-6 роки, 4-6 роки, 12-24 місяці, 2-4 роки, 4-6 років, 6-8, 4-6 роки, 4-6, 4-6, 4-6, 4-6, 4-6, 4-6, 4-6, 4-6, 4-6, 2, 4, 4, 6, 6, 8 років, 2, 4 роки, 2, 4, 2, 4, 2, 4 роки. Також на 2-4 роки 3 в наборі. Та на 12-24 місяці та на 12-24.